Все те, що є у мене на сьогоднішній день в моєму житті, це ніяк не мої заслуги. Моя сім'я, мої діти, моя робота, мої дипломи. Я хочу так настанову дати. Ви знаєте, що завжди так думаєш: ой, тобі вже за 35, тобі вже за 40, ну, що я можу зробити, що я можу дати в цьому житті, яке я служіння можу дати, ну, тобто дітей родила, сім'ю маєш, ну, якби цього достатньо, там, щось там допомагати десь, але хочу, можливо, декому, хто зараз сумнівається в тому, чи корисний, хочу сказати таку настанову. Ви знаєте, в Бога немає ніколи пізно. Неважливо, скільки тобі років, 20, 30, 40, 50, неважливо. Побачите те в серці, що у вас є, ці всі бажання, які у вас закладені від вашого народження, в яких вас закладає Господь, Він це все бачить. Вам просто треба сказати так. Просто в один момент дайте йому керувати вашим життям. І побачите, з'явиться людина, яка скаже вам ту чи іншу річ, і ви відчуєте в своєму серці, що це воно. Я цього не планувала. Я мала бажання, воно в мене було, але я його не могла втілити, тому що думала, що це нереально і що я не можу служити цим для Бога. Але в один момент я втомилася жити так, як не підказує мені моє серце, те, що в мене горіло з дитинства, те, чим я мріяла, чим я жила. І я думала, що це не здійсненне. Але я потім втомилася, кажу: Боже, просто веди мене і покажи мені, я не хочу так жити, я не бачу насолоди в своєму житті, я не бачу стимула, я не бачу майбутнього, я нічого не бачу, мені недобре. Здається, все гаразд, всі здорові, живі, в тебе все добре, в тебе є де жити, є на чому їздити. Але в один момент в тебе таке незадоволення самим собою. Ти не корисний нікому, ти не отримуєш насолоди від цього життя, яке тобі подароване для насолоди. І в один момент я просто сказала: я не знаю, що робити. Мені 38 років. Ну, де мене можна побачити буде в тому, що в мене було в серці?
І Бог дає мені і людину, і я знаходжу це в телефоні, і мій шлях продовжується, і я на сьогоднішній день стою, і я не вірю, що це на протязі 3 років моє життя кардинально перевернулося. Просто не дозволяйте собі заборонити Богу керувати вашим життям і вести вас. Тому що ви будете робити для Бога, служити для Бога, робити те, що ви любите, отримувати від цього задоволення, завжди посміхатися і кожен ранок вставати і дякувати йому за те, що через стільки років ви нарешті його послухали. Тому що він вам дасть тих людей, що потрібно, він вам дасть ту ситуацію, що потрібно. І ви на своєму досвіду, кажу вам, ви чітко зрозумієте, отак, що це воно, це те. Ви це відчуєте. Як перше кохання, як якесь захоплення, те, що вам переповнює духом, ви це відчуєте. І ви будете знати, що я стільки ждав, і я сумнівався, але Бог нас бачить зовсім іншими. Бог нас бачить набагато кращими, ідеальними, індивідуальними. Таких немає. Немає нас одинакових, немає одинакових очей. І я просто хочу сказати вам, що треба робити це сьогодні, тому що ми втрачаємо той час, який ми можемо з задоволенням, з натхненням, з таким бажанням, з такою любов'ю жити. І кожне ваше досягнення в житті буде, неймовірним. Воно буде таким, яким ви не уявляли собі цього. Я не уявляла цього, що я можу мати те, що я маю на сьогоднішній день. Це таке благословіння Його, але я слухаю Його. Я нічого не роблю сама. Я не втручаюся ні в одну ситуацію в своєму житті і не даю втручатися іншим людям. Все робить тільки Він. Руками інших людей. Тих людей, які потрібні в моєму житті, тих людей, які є біля мене поруч, тих людей, які зі мною розмовляють чи чують мене. Я нічого не роблю. Я просто прошу в нього. Я не прошу людей. Я прошу в нього. І це дає мені впевненість в тому, що сьогодні я роблю те, що він хоче в моєму житті.
І я спокійна. Я не думаю про те, що буде завтра. Я не думаю, де я буду через той чи інший час, тому що це в його планах. Це в його планах і це його. Він знає, що буде через 5, 10, 20 років, коли я помру. Мені не важливо. Ну, я знаю, що я в його руках. І я цим насолоджуюсь на сьогоднішній день. І я спокійна. Я нічого не планую. Я не планую свою кар'єру. Я радію тому, які подарунки він сьогодні, він мене обдарює кожного року. Це для нього стандартно. Він кожного року мені дарує такі подарунки, які стосуються моєї служби, мого навчання. Я бачу, як він мене веде, я бачу, які перешкоди в інших людей, як це для них тяжко, а я насолоджуюсь і проблемами, тому що знаю, вони для чогось в моєму житті. І так і є. Я потім дивлюсь назад, дивлюсь, які проблеми, і я знаю, для чого вони. І якщо вони є, я знаю, що Господь мене закаляє, Господь мене тренує чомусь, да, щоб я стала сильніша. Так що не втрачайте час. Він сьогодні, поки ви дихаєте, у вас є можливість іти тим життям, який дав вам Господь, і те, що Він хоче від вас на сьогоднішній день і в майбутньому. І наостанок, я дуже люблю ці слова. Псалом 36, 4 вірш. Він розбудив мене. Я дуже люблю ці слова. Я коли його читала, там пише: «Утішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого». І коли ці слова <laughs> заходять, ти їх читаєш, чому я їх раніше не читала? Але не пізно. Бога немає пізно, в нас є в кожного свій час. Навіть будучи в зрілому віці, старшими, Господь все одно вам дасть можливість за той короткий час зробити більше в житті, ніж ви прожили, там, жаліючи про те, що було у вашому житті. Ви за рік можете зробити стільки, що ви за все життя такого не зробили. Він знає, але просто послухайте. І я бажаю вам всім, щоб ви утішалися Господом, і Він здійснить бажання серця вашого. Довір Господу дорогу твою та уповай на нього. І Він здійснить. Він здійснить вашу мрію і той задум, який в нього є на вас. Амінь.
Амінь.
Дякую.